У даному відео розглянемо, як знайти бланк звіту у програмі M.E.Doc. Для цього у головному меню оберіть розділ «Звітність. Реєстр звітів». Дуже важливим є обрати правильний період подачі звіту, адже звіт буде лише в тому періоді, за який подається. Для створення звіту на панелі інструментів натисніть «Створити звіт» або «Файл. Створити звіт». Відкривається вікно створення звіту. У даному вікні є дві вкладки «Всі» та «Використовуються». У вкладці «Використовуються» будуть лише ті звіти, які ви колись створювали. Тобто, якщо вийде новий бланк звіту або потрібно буде створити той звіт, який ви раніше не здавали, то в даному реєстрі його не буде. Отже, вибираємо вкладку «Всі». У лівій частині вікна звіти згруповані по контролюючим органам, до яких подаються. Тобто, якщо ви впевнені, куди вам потрібно подати той чи інший звіт, то обираєте контролюючий орган і вже в тому реєстрі шукаєте потрібний звіт. Якщо ж ви не впевнені, то можна просто стати на бланки. В даному реєстрі будуть відображатися абсолютно всі бланки звітів, присутні у програмі M.E.Doc. Розглянемо, як знайти звіт 1М2М «Фінансова звітність малого підприємства». Даний звіт подається одразу до двох контролюючих органів через єдине вікно наростаючим підсумком. Отже, обираємо період, наприклад, перший квартал. Натискаємо «Створити звіт». Обираємо єдине вікно, встановлюємо фільтр та по назві звіту шукаємо потрібний нам звіт. Знайшовши потрібний звіт, натискаємо «Створити». Також звіт можна шукати і в загальному переліку бланків. Натискаємо «Бланки». Зараз розглянемо, як знайти звіт по пошуку. Натискаємо «Пошук» та точно вводимо назву звіту. Enter. Потрібний нам звіт виділяється жовтим кольором. Стаємо на нього та натискаємо «Створити». Якщо встановити галочку з урахуванням регістра, то при пошуку буде враховуватися велика літера. Натискаємо «Знайти», бачимо, що запис не знайдено. Це тому, що назва звіту починається з великої літери.
Якщо ви не впевнені, куди подається звіт, чи подається він у електронній формі або за який період, у програмі M.E.Doc є підсказка. Для цього у головному меню зайдіть у розділ «Довідники. Реєстр бланків». У даному реєстрі так само можна скористатися як фільтром, так і пошуком. Обираємо потрібний нам звіт, наприклад, 1М, 2М. Бачимо, що даний звіт буде подаватися до різних контролюючих органів. Через єдине вікно звіт подається в електронній формі, про що свідчить галочка в колонці «Email». Можемо побачити дату прийняття звіту та можемо побачити період його подання, тобто квартал, півріччя, 9 місяців та рік. Також бувають випадки, коли після оновлення програми у реєстрі звітів не відображаються нові форми бланків, а лише старі. В даному випадку потрібно зробити наступні налаштування. Заходимо в Звітність, Реєстр звітів, натискаємо Налаштування комплекту бланків. Потім потрібно натиснути «Вибрати тільки діючі бланки» та «Зберегти». Інколи потрібно знайти конкретний звіт в переліку та поставити біля нього галочку.